В Україні з 1 січня змінилися умови для виходу на пенсію. Ну, як ми знаємо, пенсія за віком в Україні призначається за наявності у громадян необхідного страхового стажу після досягнення віку в 60, 63 або 65 років. І згідно із законом, право на призначення пенсії за віком матимуть ті, кому в 2025 році виповнилось 60 років, якщо в нього є не менше 32 років страхового стажу, в 63 роки, якщо страхового стажу не менше 22 років, і в 65 років, якщо він має не менше 15 років страхового стажу. Але що я тут скажу? На мою думку, покоління 30-40-річних ніколи не побачить пенсії, або вона буде настільки мізерною, що за неї хліб не купиш. Чому так відбувається? В нас є солідарна пенсійна система. Ну, ми всі знаємо, що ми сплачуємо пенсійні внески в пенсійний фонд, так? Він має величезний дефіцит, який також фінансують із державного бюджету, тобто дають, покривають величезні кошти для того, щоб наші пенсіонери мали оцю от хоча б якусь мізерну пенсію. І навіть на цю мізерну пенсію не вистачає коштів. Коли виросте покоління теперішніх 30-40-річних, то тих, хто буде забезпечувати їм пенсію, буде ще менше. Вихід – це наступні рівні пенсійного забезпечення. Це обов'язкове пенсійне страхування і добровільне пенсійне страхування. От, наприклад, що роблю я? Я не покладаюся на якісь пенсійні фонди, але зрештою відкладаю відсоток від доходів на свій власний банківський рахунок. Це може бути там 1,5%, 3%, 5%. Я це регулярно робив до повномасштабного вторгнення. Зараз же ж ці кошти, які я мав би відкладати собі на пенсійний рахунок, я просто перераховую на фонд «Повернись живим». Адже я не втомлююся повторювати, що найкраща інвестиція зараз в своє майбутнє – це інвестиція в наші Збройні сили. Максик, а ти відкладаєш на пенсію? Тобі і так на життя не вистачає. Працюй більше, буде тобі щастя. Повертайся з відпустки.